Фармацевтична ботаніка. Тема лекції «Морфологічна будова суцвіття». План лекції: суцвіття, визначення та будова, класифікація суцвіття, моноподіальні та симподіальні суцвіття. Суцвіття складається з головної осі, бічних осей, квіток та переквіток. Основні класифікаційні групи суцвіть. За місцем розташування на пагоні суцвіття бувають верхівкові та пазушні. За способом наростання і галуження моноподіальні або ботріоїдні та симподіальні або цимоїдні. За ступенем та типом галуження прості, складні. Складні розподіляються на однорідні та неоднорідні, є ще також тирси. Відносно статі квіток суцвіття бувають моногамні та полігамні. Моногамні суцвіття діляться на жіночі та чоловічі, полігамні суцвіття бувають одностатеві та двостатеві. Відносно активності верхівкової меристеми суцвіття можуть бути відкриті або закриті. За наявністю листків олистяні та неолистяні. Прості моноподіальні суцвіття. Китиця. Головна вісь добре розвинена, квітки почергові, на квітконіжках однакової довжини. Китиця буває однобічна, якщо всі квітки знаходяться по одну сторону від осі суцвіття, та двобічна, якщо квітки розташовуються по обидві сторони від головної осі суцвіття. Колос. Головна вісь добре розвинена, квітки сидячі, почергові. Сережка. Головна вісь поникаюча, опадаюча, квітки сидячі, одностатеві. Щиток. Головна вісь добре розвинена або дещо вкорочена, квітки почергові, квітконіжки у нижніх квіток довші, ніж у верхніх, через що квітки знаходяться майже на одному рівні. Зонтик. Головна вісь дуже вкорочена, вузли зближені, квітконіжки однакової довжини, виходять ніби з однієї точки. Головка. Головна вісь вкорочена, дещо потовщена, квітки сидячі, щільно скупчені. Початок. Головна вісь видовжена, потовщена, м'ясиста, густо вкрита сидячими квітками.
Кошик. Головна вісь горизонтально або дископодібно розросла у спільне ложе суцвіття, яке оточене листочками обгортки. Квітки дрібні, сидячі. Моноподіальні складні однорідні суцвіття. Складна китиця або волоть. Постійно наростаюча головна вісь галузиться і осі наступних порядків несуть китиці. Складний щиток складається з простих щитків. Складний колос утворюють елементарні суцвіття колоски. Складний зонтик зібраний із простих зонтиків або зонтичків. Складні моноподіальні неоднорідні суцвіття. Це суцвіття, у яких головна вісь несе моноподіальні прості суцвіття іншого типу. Прикладом є волоть зонтиків, китиця кошиків, колос кошиків. Симподіальні цимоїдні суцвіття. У симподіальних суцвіттях рано утворюється верхівкова квітка, яка припиняє розвиток головної осі. А ріст суцвіття забезпечують нижче розташовані бічні пагони наступних порядків, що також закінчуються квітками. Монохазії, різновидністю якого є звивина та завійка. Звивина. Бічні осі з квітками відходять почергово у взаємно протилежні боки. Завійка. Бічні осі спрямовані в один бік. Дихазій – суцвіття, у якого супротивні бічні осі першого та інших порядків дають тільки дві супротивні осі. Плейохазій або несправжній зонтик. Бічних осей другого порядку більше двох. Вони розташовані кільчасто, несуть квітки, дихазії чи монохазії. Тирси або комбіновані неоднорідні суцвіття, для яких характерно те, що головна вісь наростає моноподіально, а бічні осі симподіально. І ступінь галуження бічних осей від основи суцвіття до його верхівки знижується. Прикладом тирсу є волоть завійок та сережкоподібний тирс. Перелік літератури.